Всім привіт! Коротше, докупив я до своєї мийки ще один шланг. Відео, коли я робив огляд на цю мийку сто двадцяту, казав я, що шлангу бракує. Докупив я ще один, ще один ідентичний шланг цьому, та єдине, що цей довший на один метр. Ось така упаковка, дев'ять метрів. Де артикул? Це артикул? Так. Ось артикул. Коротше, нічого цікавого, шланг як шланг. Так само на швидкозйомах. Е, так само одна четверта. Максимальний сто шістдесят, сто сімдесят, шістдесят градусів. Коротше, армований сталлю. Думав, в принципі, що прийде е, нейлоновий. Прийшов ось такий. Коротше, тисячу, порядку тисяча сімсот гривень. Е, цей шланг рідний, вісім метрів. Була в мене задача, для якої треба було тільки довгого шлангу високого тиску. Тому що робота була не по горизонталі, а по вертикалі. І піднімати мийку високо немає можливості. Коротше, ось така штука є. Це є манометр високого тиску під, суто під штілівські шланги швидкоз'ємні. Спробую я ним перевірити тиск, який видає мийка, який видає при одному шланзі, при, ну, при восьми метрах, при сімнадцяти метрах, який тиск вона видає безпосередньо після свого двигуна. Тобто приєднати це до мийки, тут до пістолета. І подивитись, який тиск буде. Е, має видавати робочий тиск сто двадцять п'ять атмосфер. Е, сто двадцять п'ять бар. Ось така шкала. Зараз попробуємо. Потестуємо і скажемо результат. сімнадцять метрів шлангу високого тиску. Форсунка роторна. Включаємо. вісім метрів шлангу, форсунка роторна. Включаємо. Тепер напряму безпосередньо на мийці.
Коротше, пацани нас кинули. Не видає вона сто двадцять п'ять бар. Ну, в принципі, <clears throat> якщо тут вони зазначають оця поділка між сто і сто п'ятдесят, як, як сто двадцять п'ять, то стрілка так до неї і не дійшла. Вона була вже дуже близько, майже на грані, але, але не дійшла. Можливо, похибка самого манометра плюс-мінус десять бар. Але думаю, що, думаю, що ні. Е, коротше так. По потужності мийка не відповідає своїм характеристикам, по тиску, ну, якщо вони зазначають сто двадцять п'ять робочий і сто п'ятдесят чи сто шістдесят максимальний, ну, то не попали ні в один раз, ні в інший. З потужністю це третій раз не попали. Скажу так, по, е, по тиску, якщо брати вісім метрів і дев'ять метрів, різниці по тиску немає. Якщо з'єднати їх разом, тоді та, відчувається, що тиск, тиск не такий. Ось так. Він менший, але ну наскільки менший. Відчувається трішки, що, що не то. Ось так. Всім дякую.